Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це процесор фірми Intel Core i п'ять покоління тринадцять шістсот K. Він іде під сокет L G A тисяча сімсот. Він поставляється ось у такій упаковці, вона дуже тоненька, тому що він не містить кулеру. Тому що це версія K, тобто для розгону, і він потребує окремий нормальний кулер. Тому поставляється він ось у такій упаковці. Тут ми можемо побачити його повні характеристики, його серійний номер. Ось, як ви бачите, він має кеш двадцять чотири мегабайти та його модель тринадцять шістсот K. Щоб його відкрити, можна або розрізати, або просто відліпити цю наліпку. Вона, звісно, так пошкоджується, щоб було зрозуміло, що його вже відкривали. У комплекті йде книжечка, тут йде наліпка, яку ви зможете наліпити на ваш системний блок. В цій книжечці ви можете подивитися, як його інсталювати. Краще подивіться, якщо ви ніколи не збирали самостійно комп'ютер. І ось тут, в кейсі пластиковому, іде сам процесор. Він витягається ось так. І ось сам процесор в кейсі. Цей кейс іде як захисний, тому коли дістаєте, обережно з ним. Тому що тут є безліч усіляких елементів, які можна збити. І ось його маркування вже саме на теплорозподільчій кришці. Все, ось такий процесор. Він має три роки гарантії, тому обов'язково зберігайте повну комплектацію та чек. Куплявся в магазині MOYO, був отриманий через кілька днів в їхній точці видачі. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.